Оп! Ха-ха-ха-ха. Фіскар Мінноу. Я знав, що спрацює на першому забросі. Блін, і щука така була б кума забрала. А ні, нормально. Чувіха мелка, показалось, що крупна. Обалденний, просто упитана. Обалденний воблер. Коли воблер лове на першому забросі, це круто. Тільки що откидав золото. Цей же воблер, але золотий. Щас я вам розкажу, покажу. Flagman, бачили, нам задонатив. Я попросив і приїхало. 70 СП. Як вам, а? Це копія цього, ви поняли, кого. Zipbaits Rich. Похожа копія, але по-своєму більш робоча. Є кавун, ні одної щуки не зловив, не сезон. Ця падлюка ловить, но нам їх не задонатили. Є отакий колір, теж бомбезний, було б пасмурно працював. І є бите скло, дрібні в битому склі піпець як працюють. Так, це не той бренд. Там ще в кармані три штучки ще мілкіших є. Жопочника нам в подарок. То поки ворушить не будемо. Капець, на першому забросі. Чуєте, як система заброса срабатує? І він, кстати, особо не шумящий. Я такі дрібні є з інших брендів. У них шарики торохтять, що капець. Але це не значить, що він гірший. Є місця, де треба шумящий воблер, а є де наоборот. Даже більше скажу. Бувають такі моменти, що клює на безшумні воблери, особливо на цій канаві літом. Яких в мене тільки погрімушок не було, тарахтять, булькають, ноль. Кидаєш блишню і є. Блишня ж тільки блистить, не тарахтить. Достаєш торохтьолочки. І ніфіга, як у ванной, ні одної щуки. Але зараз можуть і спрацьовувати. До речі, ти плаваючий? Моя ти прелість, якщо тебе флюр щука одріже, ти ж до мене вспливеш. <laughs> Плаваючий, пишуть СП, але маленький карабінчик на 4 кг плюс. Оп! Оце він летить мощно. Криво розмахнувся, але все одно. Флюрокарбончик 0,40 Азура, 0,41, здається, чи 0,40. Як бачите, вспливає гад. Можна ще завідне кільце зняти і буде вспливати набагато швидше.
Рядом ще хтось фігаче з усієї сили. Надо сходити, узнати, як там. Води вообще нема. Раніше не було, а зараз я так мало води не пам'ятаю навіть взимку, коли дув сильний вітер, ми тут щук теж таких в'язали, тільки так. Але води було сантиметрів, я не знаю, точно на 10 більше. Хоча считалося капець-капець. Учора теж був з кумою, води було на сантиметрів 10-15 більше, але враховувалося, що води взагалі нема. Блін, класно грає воблер. Але треба ще вміть твічить цим прибором. На річку даже суватися не буду, я й сапоги не брав. Блін, який берег високий став, капець. Там нефиг делать по низькій воді. Вчора облазив усі свої злачні міста. Бачив, що там, кстати, натоптано не слабо. Хтось теж лазив, може навіть ловили, а може сітку сипали. <laughs> Бо і в воді, дивлюсь, лазили, якого, думаю, ви у воду полізли, причому метра так на 2, на 3 від берега. Думаю, що за конь лазив, воблер відчіпляв. Потім думаю, блін, це в забродному комбезі могли кидати сітку. Хтось фігаче не слабо. Блін, гарно йде воблер. Трохи такий він естественний, но кисленький, з кислинкою, кисловатий, под золоце. Не буду довго розповідати, буду більше ловити. Ах ти ж! Була клювака, я знав, вона от под оцим углом ось отут. Вода хоч і одійшла від комиша, але вона мелка, бувало по три штуки витягнеш з-під цього угла. На углу стоїть в засаді, так сказати. Воду почало наганять, мусор пливе в канаву. Видно, цей самий. Буде добавитися трошки води, але риба раніше, ніж вночі не зайде. Хоча вона і вдень бува проходить, якщо на течію стати там, коли хоч вода є, то на проход щуки можна попасти. Зараз буде тепліть після снігу, то може і карась зайде. На річці, до речі, сніга нема, а вчора було по коліна. Ну, обично, якщо я воблер бачу, на покльовку мало шансів розчитувати. Хоча ні-ні, та й буває, що підходить під самий берег, преслідує його, но не бере, значить руки криві.
Ахаха. Ого! Офигеть! Офигеть! Чемпіонка. Взяла, за край губи держиться вообще. Блін, і не підійти. Але флюр допоможе. Якщо щука не зможе. <laughs> Це зачёт. Це зачёт іще грам 700 уже отнерестилася. Що скажете? Я скажу отак от. Без ікри. Давай до Нового року, до побачення. Блін, зуби осталися щучі на воблері. Фіскар Мінноу 70. Рекомендую колір, роздивляйтесь, бо на ньому номер кольору не написаний. Бите скло, жовта спинка. Працює, при тому, що не торохтить. Як я казав, це не завжди погано. Як некоторі, о, блін, на цьому воблері нема заводного кільця на передку. На цьому, до речі, є. Це не значить, що воблер поганий чи його забули поставити. Це значить, так було розчитано на таку гру, балансировку і так далі. Більшу паузу, якщо ви перемотаєте назад, побачите, давав більше паузу. І падлюка вспливає, це добре, бо води взагалі нема, досі дно ні разу не черпанув. А ви знаєте, я люблю воблером делать отак. <laughs> Тому що дуже багато наловлює. Паскудство. Щас ще візьмем. Тут просто розширення невелике, я би сказав углублення, але це не так. Хоча так, тут мілкіше, тут трохи глибше. А далі до котлована ще глибше, якщо цікаво. Але далі труп в цьому році щука. Ні-ні. Отут можете 20 штук виловити. Там в кращому випадку один тичок. Я думаю, це із-за родників. Родники б'ють, а уверху у нас Чорнобаївка. На Чорнобаївці снарядів згоріло, тротила, соляри, техніки, мазута немеряно. Ви помните, Чорнобаївка, <laughs> Чорнобаївка. 10 чи 9, не чує баба. Це просто була лінія фронта, почти лінія фронта. І туди постійно прилітало. Ми тут як були в окупації, залазю на кришу і дивлюсь ці епічні детонації. Ядерні гриби складов. І не тільки, пожарище такі, що капець. Ну, це всі бачили по новинах, хоча багато чого не викладали, не фоткали.
Це був трендець. Я думаю, з-за цього, після того у воді з-під крана об'явилась стара добра солярочка. Машину помиєш, а вона вся в мазуті. З-під крана нельзя було мити. Ну, антикорозійна обработка можна назвати машини. І соль пошла, і другі хімікати, і оранжевий осадок. Осадок не цвета шнура, а цвета тротилової шашки. Тротил, кажуть, погано розтворяється в воді, але розтворяється і красить воду в такий колір. Після дождю теж тротил після вибуху нікуди не дівається, він залишається як газ в повітрі, осіда на кришах, на рослинах. І дощ проходить, у нас, блін, повні вагани тротила. Вода красна, прекрасна, таким осадком аж корочкою толстой на стінках і на дні осідає. То чорний колір, то червоний. Ну, такий помаранчевий, тьмяний, тротиловий, я його називаю. Це, звісно, трендець. Добренько розвів болтологію. Подаруночки зашибісь, і він у нас не один. Я хотів, звісно, ще з хвостиками, але оцю модель вигребли в ноль. І вона, до речі, віддавала приблизно отакой чи отакой патіною, але більш тьмяной. Але ці 50 щук її отодрали так, як бачите, що просто капець. Він уже ніфіга не блистить. Але все одно щук лове на ура. От такий от подгончик. Десь в кармані ще коробочки були. Я їх закинув, бо в цю коробку не влазили. А ось о, жучари, але це ще дрібніший. 55-й калібр. Це взагалі капець. А де іще? Де Коля? А, бачу. На тьмяну погоду ще один жучок. Обожнюю джокери. Може, колись знадобляться по окуньку чи ще по чомусь. Таке добро треба накопичувати. Добра багато не буває. Ліпгріп сьогодні не знадобився, але цей класний. У мене отой синій є, але з нього щука інколи вискакує. Він уже щук побачив ще до війни ого-го. А цей падлюка більш стволяка робочий. Що ж, силочки на ліпгріп, воблер, вудлище і котушечку. Блін, як це все втрамбувати в сумку. Оп. В описі під відео палка була до 12 грамів. Воблер 5,7. Ну, плюс проділ, плюс поводок, плюс цей самий нормально відпрацьовує. Хоча, може, навіть до 10 до 8 грам був би кращий спінінг. Це теж важливо, треба підбирати. Нитка X-Game, рибалок 100, може більше. І ви подивіться, не обрізав, не укорачував. Вона як була червона, так і залишилась, не розтягнута і не порвана. Всі офігівають на березі, я навіть цього не замітив. А мені всі кажуть, що в тебе за нитка, що вона за стільки рибалок досі не вигоріла. Ну а зараз стоїть більше 1000 гривень, хоча по акції буває під 1900. Ну, здається, 0,6 чи 0,5, не пам'ятаю. Хто пам'ятає, бо я обзор по-любому ділав такого жирного доната, той знає. 0,6 максимум, більше для таких канавів воблерів не потрібно. Це з хорошим запасом. Хороша нитка не потребує великої товщини, якщо щука до 3 кг, до 5 максимум. Та й опять же, хорошо настроєний фрикціон. Надо трошки відпустити, жорстковастий. Просто щук по 2-3 кіла не так давно сливав, <laughs> але й тягав. Тому він такий затягнутий. Та й воблер був той з парки. Натягався. Класно. Ладно, тут уже це місто ми замучили, якщо є. Треба піти виловити сусідську рибу, а потім виловить кожен свою. А ви проходьте, шукайте його Fiskar Minnow 70 SP по ссылочках в описі під відео. Кеншин, подшипники б якої які вже поміняв, але ще працює для мелких воблерів нормально. Кінетика Зура до 12 грам. Всім смачного і гарного дня, всім пока і до зустрічі на воді.